Християни святкують День великого рівноапостольного князя Володимира. Московський патріархат разом із Кирилом у Лаврі, Київський разом із Філаретом на Володимирській гірці. Для патріарха Московського сьогодні останній день візиту. Після літургії він вирушив додому.
День хрещення Руси у Києві. Для вірян свято, для водіїв лихо. Центральні вулиці столиці – суцільний затор через двох патріархів та їхніх прочан. Через московського Кирила зупинився Печерськ. Він сьогодні молився в Лаврі. Кирило під дашком. Від дощу там сховався разом із віп-гостями – міністром Табачником, губернатором Горбалем, віце-прем'єром Клюєвим. Прості ж віряни стояли просто неба і мокли. Хода вірян Київського патріархату спричинила затори в іншому районі, на вулицях, прилеглих до Хрещатика. Святі отці з паствою пройшлися від Володимирського собору до пам'ятника Володимирові Великому на одноіменній гірці. Серед людей тільки й розмов, скільки прочан не пустили до столиці міліціянти.
Маємо зараз інформацію наразі з Одеси, маємо інформацію з Харкова, що е, просто не відпускали автобуси, маршрутки е, з прочанами. Було дуже багато е, випадків, причому практично по всій Україні, де перевізники е, ще вчора попередньо зустрічалися з замовниками, прочанами, і казали: даруйте нам, будь ласка, але якщо ми вам дамо автобуси, знайдуть можливість просто закрити наш бізнес.
Міліція все заперечує через свій сайт.
Заяви представників окремих конфесій щодо начебто вибіркової заборони в'їзду прочан до місць святкування Дня хрещення Київської Руси не відповідають дійсності та мають провокативний характер.
Прочани ж наполягають, їх намагалися не пустити. На доказ аматорське відео, як інспектори незрозуміло для чого зупиняють автобуса.
Правила ми не порушили, такого вони нічого нам не інкримінували, зупинили і без пояснень.
Святкова літургія патріарха Філарета на Володимирській гірці. Тільки вчора тут молився московський гість із почетом. Паломництво двох патріархів до пам'ятнику Володимиру Великому у Києві мало свої відмінності. Зокрема, учора заради московського патріарху міліція та приватні охоронні структури взяли в облогу ледь не увесь парк. Натомість сьогодні на богослужіння патріарха Київського вхід до парку був вільним.
Ми просили тільки порядок. п'ятсот е, міліціонерів було. А там була охорона, охорона патріарха. Якщо він пастир, то його що, від, охоронять від пастви треба? В Євангелії що написано? Пастир іде, і, і вівці е, е, чують голос його і йдуть за ним.
Божа служба Київського патріарха біля пам'ятника Володимирові Хрестителю тривала менше години. Закінчилася обіцянкою очільника Київського патріархату під Москву ні за що.
Вони Мають на увазі повернення до Московського патріархату, а говорять про повернення до єдиної святої Соборної апостольської церкви. Це та ж сама омана.
Патріарх пішов, прочани лишилися співати і жаліти тих, хто зараз з іншим патріархом.
Мені шкода, я дивлюсь на людей, вони якісь онімілі чи одуріли, і на панщину їм не треба.
Наталя Соколенко, Дмитро Литвиненко, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», С Т Б.